Патріотизм – це любов до своєї батьківщини, відданість своєму народові. А як виявляється це почуття? Патріотизм – це захищати країну від ворожої навали, говорити українською, купувати товари місцевих виробників. Про те, як почуття патріотизму виявляється у вірші Миколи Вінграновського «Сама собою річка ця тече», дізнаєшся у цьому відео. Знайомся, це Микола Вінграновський, український митець і патріот. Коли йому було 25 років, парубок зіграв головну роль у фільмі, за яку отримав золоту медаль кінофестивалю в Лос-Анджелесі, Сполучені Штати Америки. Патріотизм – це прославляти свою батьківщину. Згодом Микола Вінграновський став режисером і кіносценаристом, створив близько 20 художніх та документальних фільмів. Патріотизм – це наполегливо працювати. Митець писав не тільки кіносценарії, а й дитячі оповідання, проникливі вірші. Патріотизм – це оспівувати вітчизну. Ось яким постає рідний край у поезії Миколи Вінграновського. Сама собою річка ця тече, маленька річечка, вузенька, як долоня. Ця річечка Дніпра тихенька синя доня, маленька донечка без імені іще. Вона тече в городі в нас під кленом, і наша хата пахне їй борщем. Цвіте над нею небо здоровенно солодкими хмаринами з дощем. Ця річечка тече для клена і для мене. Її й тоді я бачу, коли сплю, я річечку оцю в городі в нас під кленом, як тата й маму, і як мед люблю. Ліричний герой лине спогадами в щасливе дитинство. Він замріяний, ніжний, умиротворений, безтурботний. На його настрій впливає природа, отже вірш належить до пейзажної лірики. Патріотизм – це захоплюватися красою рідної природи. Спогади ліричного героя про рідний дім пов'язані із річкою і кленом. Це символічні образи, тобто ті, які умовно відбивають яку-небудь думку, ідею, почуття. Річка – символ життя, вічного плину часу, рубежу між чужим і своїм простором. У казках натрапляємо на вогнену, молочну, медову ріки. У вірші Миколи Вінграновського «Маленька безіменна річка» уособлює батьківщину, рідну домівку, щасливе дитинство. Її й тоді я бачу, коли сплю, я річечку оцю в городі в нас під кленом, як тата й маму, і як мед люблю.
Патріотизм – це бачити маленьку річечку у снах. Патріотизм – це любити батьків. Часто в легендах річки є живими істотами. Поет також використовує олюднення неживих предметів чи явищ природи, персоніфікацію, надаючи потічку рис людини. Чому автор говорить «ця річечка Дніпра тихенька синя доня»? Тому що маленька річечка впадає в більшу річку, є притокою Дніпра. Вона тече в городі в нас під кленом. Клен дуже популярний в українському фольклорі та поезії. Це дерево – символ козака, парубка, здоров'я та сили. Ця річечка тече для клена і для мене. Напевно, деревце посадили мама і тато ліричного героя, коли він народився. До речі, такий звичай дуже популярний в українців. І дерево батьки вибрали свідомо, адже ти пам'ятаєш, що клен символізує козака. І з тих пір хлопець і його дерево містично пов'язані. Вони ростуть разом, насолоджуючись гарними краєвидами та безтурботністю дитинства. Патріотизм – це мати родинні традиції. Знайди в тексті пестливі слова, визнач їхню роль у вірші. Пестливі слова «маленька річечка вузенька», «тихенька доня», «маленька донечка» допомагають передати атмосферу дитинства й виразити тепле й ніжне ставлення до річки. Патріотизм – це гарні спогади про свій дім. Увиразнюють зміст поетичного твору яскраві художні засоби, увідповідни їх із прикладами з вірша. Епітети: маленька річечка вузенька, тихенька синя доня, солодкими хмаринами. Порівняння: вузенька як долоня, як тата й маму, і як мед люблю. Метафори: хата пахне їй борщем, цвіте над нею небо. Сформулюй провідний мотив та ідею поезії Миколи Вінграновського «Сама собою річка ця тече». Провідний мотив – спогади героя про дитинство й батьківщину. Ідея твору – оспівування маленької безіменної річки як символу рідної домівки. Патріотизм – це з теплом говорити про свою батьківщину. Зверни увагу на слова, що позначають смак і запах. І наша хата пахне їй борщем, солодкими хмаринами. Я річечку оцю, як мед, люблю. Які слухові, зорові, смакові, нюхові образи спадають тобі на думку, коли ти згадуєш власну домівку?
Бабуся випікає такий смачнючий хліб, заварює чай з м'ятою й чабрецем, стінний годинник мелодійно відбиває години, а ще в неї всюди букетики з висушеного зілля, такі духмяні. Сідає сонце, потріскує хмиз у багатті, парує рибна юшка з кропом. Я вихоплюю обвуглені картоплини прямо з кострища. Мої пальці й губи чорні, але яка ж це смакота! Тепер ти знаєш, що таке патріотизм. Правда, бути патріотом приємно? Запам'ятай, ліричний герой поезії Миколи Вінграновського «Сама собою річка ця тече» лине спогадами в щасливе дитинство. Він замріяний, ніжний, умиротворений, безтурботний. На його настрій впливає природа, отже, вірш належить до пейзажної лірики. Персоніфікований образ річки, тобто такий, що має риси людини, уособлює батьківщину, рідну домівку, щасливе дитинство. Клен – символ козака, здоров'я та сили. Увиразнюють зміст поетичного твору яскраві художні засоби – епітети, порівняння, метафори та пестливі слова. Провідний мотив – спогади героя про дитинство й батьківщину. Ідея твору – оспівування маленької безіменної річки як символу рідної домівки. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, учімо українську разом!